На пагорбі Слави знову утворилося провалля. Історики б'ють на сполох, меморіал у жахливому стані. А вже за 2 місяці черкасці святкуватимуть 70-ту річницю перемоги. Сюжет Юлії Доброскок.
Ви бачите певні урочисті моменти покладання на цих фотографіях, вигляд його фактично з боку меморіальної площі на барельєф, вигляд ззаду на насипаний курган, ну і, власне, сам барельєф, який він був зроблений.
Це пагорб слави 40 років тому, під час свого урочистого відкриття. А ось такий вигляд він має зараз. Підніжжя гори з'їдає провалля. Такі вирви тут утворюються упродовж 2 років. Востаннє насип укріплювали кількома вантажівками ґрунту. Та на схилі знову розколина. Історики кажуть, штучний насип просідає. А ще додають клопоту несвідомі черкасці. Взимку на пагорбі катаються на санчатах, влітку роз'їжджають на велосипеді та грають у м'яча.
Я сьогодні, коли робив цю інспекцію, я зупинив двох таких аматорів-футболістів, які чомусь вирішили пограти в футбол фактично майже на братській могилі. Це прикро. Це просто від того, що у свідомості наших людей нема глибокого розуміння, по-перше, а по-друге, поваги до тих людей, які загинули, оскільки тут захоронено близько 3,5 тисяч людей.
У міському департаменті ЖКГ про проблему меморіалу знають. Вже навіть вирішили, як будуть рятувати пагорб від руйнації. Приберуть звідти важкі металеві конструкції, аби ґрунт не просідав. Прірву залатають піщано-глиняною сумішшю. А ще зміцнити насип допоможуть рослини, а саме сотні кущів ялівця.
Комісійно було прийнято рішення демонтувати герб Черкас, який знаходиться з боку Дніпра на пагорбі. Було прийнято рішення засипати цю яму, яка там утворилася, і висадити там квіти з кореневою системою.
Єдина така різниця цього газону, що він буде засіяний на укріплюючі решітки. Є спеціальна решітка для схилів, яка не дає сповзати ґрунту. Коренева система проникає через решітку в ґрунт, і це все буде триматися.
До 9 травня комунальники обіцяють полагодити пагорб. Потому займуться тендерами на закупи рятівних рослин. Аби меморіал не був і надалі для декого місцем для розваг, встановлять огорожі. Як це не допоможе і вирви знову руйнуватимуть пам'ятку, зберуть нову експертну комісію. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.